Так, всім доброго дня. Завітала Audi A4 з Черкас на чистку всієї системи екології. Пробіг у нас 258. Прогрітий автомобіль, щойно з траси. Чуть-чуть по Києву проїхався, ну плюс-мінус показники непогані, непогані. Як для такого пробігу заїжджали Audi A6, A4 з гіршими показниками. Зрівнюю, тут непогані по регенераціям, скажімо так. Тиск 10 на холостих, на обертах. Так, дані зафіксовані є таке, але ж помилки по екології присутні. Сажовий фільтр, збой в роботі. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано, йде процес чистки в два етапи. Зола, сажомасляні відкладення в ЄГРах, в впускному колекторі, в турбінах, клапана, камера згорання, розкоксовка, ну і зола сажового фільтра. Прочиститься вся система екології, подивимося на фільтр, що насипало. Так, чистка завершена, паливна 5 з плюсом, ідеал в соточках, сажовий прогрітий, автомобіль майже прогрітий. На холостих 0, на обертах 20 гектопаскалів, під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Датчик 1-2, правильно показує на обертах. І на обертах правильно показує, там уже менше ніж 20, автомобіль вже прогазовувався, провірявся. Так, перепровіряю автомобіль на загальний його стан по всім системам. Висновок по автомобілю буде такий: перепровірено всі системи в автомобілі, які присутні. Є невеликі зауваження по іншій системі, системи охолодження. Раз. Так, що чистилось? Сажовий фільтр чистився від золи. Там знизу знаходиться ЄГР номер 2, по якому була помилка. Теплообмінник, сіточка, чистилась геометрія турбіни, гаряча частина, потім на холодній частині чистилось, тому що зв'язана з вихлопними газами.
Холодна частина турбіни. Потім магістраль ЕГР номер 1 високого тиску, сам клапан, перехідна плита, впускний колектор чистився, дросель, клапана, камера згорання, розкоксовка. Свічки накалювання змащені керамічною пастою і все. Так. Світло вимкнули, але встигли все зробити з автомобілем. Гарантійний лист. Наступна чистка на 410. Двигун DEUA. Так, що понависипало із системи екології в автомобілі? Золи предостатньо рижого, також сажомасляні, а саме головне оці сірі шматки. Сірі шматки — це є суміш вихлопних газів, мочовини і масляних парів. Вони на ощуп як герметик. Це все було в теплообміннику, сіточки, ось такий, скажімо так, клей. Запакувала мочовина ЕГР номер 2. Все з нього оце й повипадало. Так, друге, ось такий захисний фільтр знаходився транспортировочний в повітряному фільтрі. Теж його знімаю, щоб автомобіль дихав. Вже неодноразово видають помилку ці фільтра, коли запаковуються. Помилка P0101. Завчасно зняв цей фільтр, щоб не було проблем з цією помилкою, коли автомобіль не задихає. Так. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Passat B7 2.0 TDI з Бучі на чистку всієї системи екології. Пробіг 283. Так, недопрогрітий автомобіль. 11 тиск на холостих, 15-11, ну плюс-мінус, плюс-мінус. Золи 3 сімірки. Дистанція 203. Маловато, маловато. На обертах 59. 59.
Помилок немає, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Паливо 5 з плюсом, автомобіль в режимі прогріву. Працюємо на генераторі, але щоб не заважати звуку <clears throat> генератора на відео, на півтемному режимі. Цього достатньо перевірити автомобіль. На холостих 0, на обертах 15, стрілочка рівномірно тримається, під'єдную датчик, звіряємо з показниками. Так, 5 показує гектопаскалів, по факту 0, на обертах 32, по факту 15. Датчик під заміну. Під заміну датчик і загальна перепровірка автомобіля. Так, пройшов перепровірки автомобіль, все автоматично і достатньо. Помилок немає, але і фізичну перепровірку зараз зроблю автомобілю. Так, висновок по авто буде такий. Ось скільки щебня понасипало із системи екології. Це ЄГР, впускний колектор, магістралі ЄГР, більше всього звідси. Так, перепровірено автомобіль. Гарантійний лист, двигун CFFB, наступна чистка на 450 тисяч. Оцінка автомобіля 4 з 5, є невеликий дефект по автомобілю. Власнику автомобіля особисто доповідаю його технічний стан авто, виправить і буде автомобіль як новий. Так, по цьому ЄГРу. Тестовий ЄГР, дуже часто його показую, але знову ж таки покажу. І дещо розповім. Якщо ЄГР буде забитий, вся причина прогару сажового фільтра, тому що ЄГР не виконує охолодження камери згорання. От тоді чорні труби настають в автомобілі. В даному автомобілі чистіша труба, і щоб зберегти екологію, тому що автомобіль виїжджає за кордон, чистіша труба. Щоб їздити за кордон, потрібно, щоб працювала екологія. Але окрім чистки, потрібно ще дивитись за правильним технічним станом автомобіля. На прикладі цього ЄГРа багато хто Замінює на неоригінал. Неоригінал не ходить, тобто його ресурс тисяч 10, можливо, там до 20 не більше. Але окрім чистки, я роблю калібровку цього ЄГР, чистку. Даний ЄГР на автомобілі був трішки заклинивший, розклинив, перепровірка цієї мембрани. Тобто власник автомобіля отримує навіть гарантію на цей ЄГР 150 тисяч. Він зараз працює, його замінювати не потрібно, і помилок по ньому теж не буде. І якщо взяти по оригіналу цю деталь, вона коштує 20 і більше. А так, і система екології чиста в даному авто, і з ЄГРом нема ніяких проблем і не буде. І плюс все на місці по заводу в даному автомобілі. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.